До Дня Незалежності України в столиці відбулася особлива ragata. На Дніпро вийшли не професійні спортсмени, а жінки, які знають ціну справжній боротьбі – ветерани, дружини військових і волонтери. Як відбулися змагання, знають наші репортери.
Перша жіноча дводенна ragata під час повномасштабного вторгнення об'єднала 16 жінок-ветеранок. Для них яхтинг не просто спорт, а спосіб психологічного відновлення, соціальної інтеграції та повернення відчуття сили і свободи.
Я вже більше 10 років займаюся вітрильним спортом, і коли почала повномасштабна війна, я подумала, що яхтинг не на часі. Але мій чоловік пішов служити, боронити нашу країну в ЗСУ. І 2 роки я взагалі не займалася яхтингом, але все-таки потім прийняла рішення повернутись. І я знову розправила крила і захотілося жити і щось робити. Я так надихнулася, що захотілося поділитися цим досвідом з іншими жінками, такими як я.
Багато учасниць уперше беруться за вітрила. Для них це відкриття нового світу – емоційного, сильного і згуртованого.
Це найкраща реабілітація, яку я бачила насправді. Це і фізичне, і моральне навантаження, причому дуже позитивне. Це вода, вітер, <laughs> це позитивні емоції, це жіночі команди. Ти знаходишся серед своїх. Ну, це дуже круто.
Та якщо для новачків це перші кроки, то дехто вже став справжнім професіоналом. Ірина бере участь у проєкті вдруге і встигла здійснити мрію, отримала ліцензію шкіпера та стала капітаном. Утім, для неї важливіше не перемога, а сам процес і вміння долати виклики.
Я управляю найбільшим вітрилом швидкісним, це генакер. Я від вітру дуже залежу. Я його відчуваю от в своїх брасах, які я тримаю в руках. Це дуже непросто, коли вітер закручує. Також тут є такі плями, де немає вітру, і якщо ти туди потрапляєш, це дуже тебе сповільнює, і ти втрачаєш час, і гонка явно вже буде не дуже успішною.
Другий день змагань став справжнім випробуванням. Вітер різко змінював напрям, а пориви могли збити з курсу навіть досвідчених. Учасниці працювали під наглядом тренера.
Я перекинула.
Ні, все good.
Другий раз те саме.
Дивись, оце от він не піднімається, тому що ви його зав'язали, оце стопорний узіл. Давайте перев'яжемо так, щоб.
А, все, давай.
Та попри складні умови, команда Єлизавети здобула перемогу у першій гонці. Секрет успіху, каже капітанка, злагодженість і довіра.
Я дуже дякую дівчатам. Вони намагаються бути постійно включеними в процес, роблять все, що їм скажуть. Дякую, що в них немає ніякого страху в очах і в голосі, і в діях. Тому дуже їм велика вдячність.
що у мене зараз така команда.
На березі можна лише здогадуватися, які емоції переживають ветеранки. Зрозуміти, що відчувають учасниці, слів замало. Треба просто вийти на Дніпро і відчути цей вітер свободи. Для них це не просто спорт, це нове дихання, можливість відновитися і зрозуміти, що навіть після найважчих часів є новий шанс. Шанс знову відчути силу, підтримку і свободу. І саме в День Незалежності ці жінки довели: вітер змін завжди на боці тих, хто не боїться йти вперед. Марія Юркян, Антон Пузань, телеканал «Прямий».